Хепі, і ось він мені геть не подобається в цьому році. Я його обрізала досить високо, чомусь вирішила, що це карликова гортензія, і по аналогії з Полістар її не треба, ну, проекспериментувала. Да, думала, що її не треба низько обрізати. І бачите, вона напускала досить дрібних суцвіть, вони ну просто ніякі. Ще й то, теж трошки хлорозить. Тобто і маленькі, і великі суцвіття, і виглядає це не дуже охайно, сам кущ форму має неохайну. Саме тому я хочу для прикладу показати ось саджанці. Тут всього чотири суцвіття, гарна форма суцвіття. Так, ми бачимо міцні пагани. Тож не робіть моєї помилки, обрізайте і цей сорт досить низько. І навіть, бачите, тут всього три суцвіття, і які величезні квіти. Ось такими вони й були в мене в минулому році.